Ми даже, ми даже в шокі, ми в шокі даже. Це, це вообще, це тут ж стільки міліції було, боже, і міліції, криміналісти, всі.
Село Махаринці на Вінниччині ніяк не оговтається від приголомшливої новини. У квартирі цього багатоквартирного будинку знайшли мертвими одразу трьох жінок. Помешкання належало сімдесятитрирічній пенсіонерці.
У цій квартирі бабця Марія проживала сама. Коли вранці дочка не змогла додзвонитися до матері, то попросила сусідів навідати стареньку. До квартири зайшли одразу дві жінки, але так звідти більше і не вийшли. Сусіди застали у помешканні усіх трьох уже неживими.
Першою на страшну знахідку натрапила десятирічна дівчинка, яка пішла до сусідки шукати матір.
Ця дівчинка маленька приходить, а вони всі трьох лежать і не говорять. І вона побігла в больницю, не розтиралася.
Медики були на місці за лічені хвилини, але зарадити вже нічим не змогли, лише констатували смерть.
Хазяйка квартири лежала на полу, постелена була ковдра, подушка, вон, видно, їй було вже погано, вона не знала від чого. А сусідка я, там з восьмої квартири лежала поперек дивана на, на означ, закинутою головою, мертва. А молодша ця сусідка через стінку сиділа в кріслі теж без ознак життя. Ще вони, правда, були теплі, але вже вони були, були мертві.
Хто ж убив усіх трьох жінок одночасно? Жодних слідів розбою або хоча б спільного вживання їжі чи напоїв не помітили. Зате у помешканні неможливо було дихати.
Наче відчуття якогось запаху такого різкого, який подразнював і, і очі, і, і дихальні шляхи. Плита горіла, газ там не потухший був.
Наймолодшій загиблій Олені за тиждень мало виповнитися сорок два роки. Господині Марії було майже сімдесят три. Ще одна сусідка Лілія на два роки старша. Вона хворіла і саме збиралася до амбулаторії.
Бабушка мала йти на капельниці, ну вона хворіла дуже сильно. І пішла до сусіда, взяла там цього, що давлення міряти, таблеток набрала, побігла туди і. А там вже я не знаю, як воно сталося. Я ще й до сих пор не можу поняти.
У поліції вже мають перші результати. Ймовірного масового убивцю назвала судмедекспертиза.
На тілах покійних не виявлено будь-яких ознак насильницької смерті, тілесних ушкоджень не було. В подальшому, після проведеного розтину, попередньою причиною смерті вказаних жінок було отруєння чадним газом.
Квартири в будинку раніше опалювали печами, а потім майже всі власники встановили газове опалення. І тільки Олена продовжувала топити дровами. Скоріше за все, саме її система опалення і спричинила трагедію у помешканні сусідки.
Раніше, як газу не було, то були сполучені лежаки на горі. А в цій ж он до віддільно в неї газ, а в теї пічне.
Та й десь збирався, збирався та й рванув газ. Це нещасний випадок. Просто бувають же ж такі случаї, що лізуть спасати і самі гибнуть.
Слідчі призначили різні експертизи, але теж схиляються до нещасного випадку. Не шукають винних і родичі загиблих жінок. Усіх трьох уже поховали. У Олени Сікорської залишилося двоє малолітніх дітей.